Доброго дня! Сьогодні пропоную приготувати на вечерю за п'ятнадцять хвилин м'ясний рулет та хрумку картопельку. При цьому виглядає дуже креативно. Отож, його можна приготувати як закусочку, а також як гаряче на вечерю разом з картоплею. Для начинки рулета приготуємо моркву по-корейськи. До моркви додаємо цукор, чесникову сіль, перець та виноградний оцет. Все перемішуємо. Далі готуємо м'ясо. У мене один кілограм підчеревини. Жирненька, вона така нам потрібна. Розрізаємо, щоб утворився пласт товщиною один сантиметр. Там, де залишилися ущільнення, трішечки відбиваємо. В тарілочку додаємо паприку, сунелі, приправи для м'яса, перець та все перемішуємо. Посипаємо з двох сторін наше м'ясо та добре розтираємо. Додаємо нашу потерту моркву, нарізані огірочки, оливки, болгарський перець, що у вас є під рукою, та закручуємо наш рулетик. Рулет наш добре ущільнюємо. Зверху теж посипаємо нашими приправами. Добре протираємо, зав'язуємо ниткою і наш рулет готовий до випікання. Духовочку нагріваємо на двісті градусів. Рулет можна закрутити повністю у фольгу або накрити нею просто форму. Кладемо запікатися на півгодинки, а поки що готуємо картопельку. Для цього з'єднуємо кукурузне борошно, сушений часник, паприку, сіль. Це буде посипка для нашої картопельки. Саму картопельку нарізаємо скибочками, так, щоб вона прожарилася. Поливаємо олією та присипаємо кукурузною присипкою. Все добре розмішуємо, картопелька готова. А ось і наше м'яско. Його ми поливаємо соусом, який утворився, та поруч викладаємо картопельку. Для того, щоб вона не набралася вологи, ми її викладаємо окремо на пергамент. І ще на півгодинки в духовочку. Ось така смакота.
Отож, нічого складного. Такий рулет підійде як для гарячої подачі, так і до холодних закусок. Виходить дуже смачно, а начинка дає своєї пікантності. Отож, спробуйте приготувати, а від мене особисто нові рецептики з повагою та любов'ю. Ваша Наталі.